Всім привіт! Що потрібно знати вокалісту про діапазон голосу? Діапазон голосу складається з таких зон: примарна зона, робочий діапазон і неробочий діапазон. У кожного голосу є своя примарна зона. Це середина діапазону, висота, на якій зручно говорити і співати. З неї потрібно починати розспівування, тому що вона допомагає розширити діапазон голосу. У мене примарна зона на нотах мі-фа першої октави. Робочий діапазон. Він є значно ширшим примарної зони, і на ньому дуже зручно виконувати вокальні твори. Неробочий діапазон охоплює голосом декілька октав. Він досягається під час розпівок і вокалізів, включає в себе робочі і неробочі ноти. Розвинути діапазон голосу вдається професіоналам, вокалістам при щоденних тренуваннях і розспівуваннях в середньому на півтону за півроку. У непрофесіоналів-вокалістів його також можна розширити за умови правильного співу. І кілька прикладів, який діапазон голосу мають а, сучасні співаки. Такі як Адель, вона має дві з половиною октави, Сіа три октави, Джастін Тімберлейк три октави, Аріана Гранде чотири октави. Пишіть у коментарях, який діапазон голосу у вас, ставте лайк, ставте запитання та підписуйтесь на мій YouTube канал. І до зустрічі у наступних відео!